Де в крипті можна заробити великі ікси на великих сумах? Як на одному й тому самому токену пережити і неймовірну ейфорію, і повне зневірення? Як я купив шикарного токену на 600 тисяч доларів? Як він виріс в 200 плюс разів? Як я на цьому все одно не заробив? Зараз стільки розмов про те, що пожвавлення ринку – це вже криптовесна, а може, це навіть вже початок бички, великого довгострокового бичачого, тобто тренду на зростання вартості криптоактивів. А може, все це пастка для оптимістів і далі полетимо вниз. Як і в багатьох інших ринках, ціноутворення криптоактивів на короткому проміжку часу майже неможливо прогнозувати. Є певні великі системні тренди, які вимагають від вас певної витримки, певного терпіння, тренди, які розкриваються на довгострокових горизонтах. Але більшість людей думає про те, де заробити щось трошки сьогодні. І давайте чесно, більшість контенту про заробіток в крипті роблять для так званих лоубанків, для людей, яким треба умовні 100 чи 1000 доларів швидко, просто перетворити на 200 чи 2000. Сподіваюся, вам не треба пояснювати, що це зазвичай низькоефективні і дуже високоризикові стратегії. І якщо у людини з невеликим чеком немає особливого вибору, і вона вимушена слідувати цим стратегіям і в першу чергу витрачати багато часу і менше коштів, брати на себе непомірні ризики просто за відсутністю альтернативних можливостей. Якщо ж ви інвестор більш потужний і можете оперувати десятками або сотнями тисяч доларів, скоріш за все, ці стратегії будуть для вас недоречними. Звісно, купити биточок або там якісь конкретні монети можна і на великі чеки. Та чи можна там очікувати іксів за нинішнього курсу, це вже велике питання. І звісно, ринок буде кормити вас обіцянками про халвінг, і про біткоін ETF, і про наступний to the moon. Але якщо ви інвестор раціональний, зважений, консервативний, маєте ставитися до таких прогнозів з певним скепсисом. Але одна стратегія історично працює на всіх ринках. Вона вибаглива до часу, тут немає швидких результатів, вибаглива до капіталу, вибаглива до зв'язків, її справді складно реалізувати, але саме вона дає фантастичні результати. Але, звісно, і ризики вас тут спіткають дуже високі. І це стратегія фактично венчурних інвестицій в токени. Це фактично ваша стратегія купити гіганта, коли це ще стартап в гаражі, якщо ви краще за інших зрозуміли фантастичні перспективи цього конкретного проекту. Якщо ви слідкуєте за мною давно, то знаєте, що я і сам був досить помітним криптоінфлюенсером. Я так само робив ставку на цю стратегію однією з багатьох-багатьох інших. І тому як шанси, так і ризики цього підходу мені дуже-дуже класно зрозумілі. Я не хочу накидувати вам історій про те, як можна було купити якусь монеточку за 3 копійки, вона потім коштувала в 100 разів більше або в 1000 разів більше. Ви таких кейсів могли б бачити мільйон, якщо слідкуєте за криптоіндустрією. Фактично кожна монета, яка зараз має капіталізацію в мільярди доларів, починала зазвичай монеткою з капіталізацією буквально в пару мільйонів. І це принципово не змінилося. Копійчаним активом був ефір, копійчаним ефіром був біток, але індустрія тоді працювала інакше. Вихід в ринок тоді не був таким вибагливим до капіталу. Фактично, тоді індустрія не розвивалась по аналогії з венчуром. А зараз це працює саме так. На більш ранньому етапі проект, який хоче стати дуже великим, робить закриті раунди. І в цих закритих раундах зазвичай допускаються лише ті гравці, які можуть дати серйозну користь проекту. Це або великі системні фонди, у яких вже є портфель синергічних активів. Ну, умовно кажучи, там Binance, OKEx, великі біржі, великі фонди, Jump, наприклад, фонди, які дуже сильно вміють трейдити активи, фонди, які можуть дуже сильно допомогти там підтримувати ціноутворення активу. Приватних людей в такі раунди запускають зазвичай тільки за однієї умови. Це якщо вони самі є так званими колами, key opinion лідерами, фактично інфлюенсерами з великою своєю аудиторією, яка потім допоможе розвиватися набагато швидше проекту. Або туди допускаються якісь синдикати, у яких є своє ком'юніті, якась своя велика аудиторія. Коли, умовно кажучи, від інвестора такий великий, потужний, яскравий проект хоче отримати не гроші, а хоче отримати майбутню підтримку, майбутню лояльність, майбутній вихід на ті чи інші ринки, майбутній промоушен так само. І я як інфлюенсер, наприклад, такими пропозиціями залюбки користувався. Є тільки дві проблеми. Перша, ви як просто інвестор з грошима в такий приватний раунд не потрапите. Друга проблема. Приватні раунди – це не гарантована дохідність, це не вірняк, це не якась закрита зділочка, де свої між своїми попилили точно існуючий прибуток. Це все одно гра з великою кількістю невідомих. Наведу вам два приклади. Вони ілюструють одночасно і потенціал зростання, і ризики, які є в таких проектах. Уявіть собі 18-й рік. Тільки що закінчився величезний бичачий тренд. На піку 17-го року всі в ейфорії. І от ейфорія ця закінчується, і ринок летить вниз стрімко. Біткоін падає там в 6 разів. Всі в шоці, всі на паніці, всі мають страх, але ще, так би мовити, не відмовилися від надії, що все це дуже-дуже тимчасова історія. Зараз буде відскок і, значить, знову летимо на all-time high. Стратегія приватних раундів на поганому ринку працює так само, як і на хорошому, бо це все одно довгострокова історія. Ми все одно говоримо про інвестицію, яка там рік, два, три або навіть більше. Тож ми з оптимізмом входимо, як то кажуть, на всю котлету в досить потужну, класну, цікаву угоду. Я як інфлюенсер тоді організовував такі великі пули, де в таку класну інвестицію могли зайти там сотні і тисячі людей. Мені цю локацію давали, бо я один із там топ-інфлюенсерів СНД, а люди заходили зі мною, умовно кажучи, за компанію. Ми розподіляли токен на всіх. І от є цікавий перспективний проєкт. Мені здається, що це класна історія, значить, ми туди кладемо близько 600 тисяч доларів, ну, з таким очікуванням, що він згенерує там десятки іксів, що ми тут всі станемо зараз дуже багатими. Але ринок ні разу не стає зеленим, не починається відскок, не починається бичка, ніякої там криптовесни, альтсезону, нічого такого. І всі проекти, які тоді збирали кошти, їм всім стає дуже зле і дуже тяжко. І от, значить, ми очікуємо, що нам тут, значить, роздадуть токени, вони там підуть лістяться на біржі, ми тут свої ікси тут будемо заробляти, ну чуть-чуть буквально треба почекати. Але ніяких токенів нам ніхто не видає. Проект каже: ми тут подумали, щось такий ринок хєровий, ми вам зараз ці токени видамо, а потім ви їх оце почнете на біржі нести, в стакан зливати, продавати. Ні-ні-ні, нам це не підходить. І в односторонньому фактично режимі кажуть, нічого ми вам не видамо. І це може бути серйозний ризик в таких приватних раундах. Це завжди домовленості з проектами, де вся влада над тим, що буде, вона в руках проекта. І ви, звісно, можете з ними там судитися, щось пробувати вимагати, але, ну, шанси дуже не дуже. І от ми, значить, дивимося, як цей риночок стає все печальніше і печальніше, токени нам ніхто не видає, ми вже думаємо, ну все, кидалово, а ми туди зарядили таку солідну котлету. І рік нам, ну так, доволі прямолінійно кажуть: ні-ні-ні, хлопці, ні, кіно не буде, кіно не буде, кіно не буде, потім, пізніше, можливо, колись, ну, і ми вже думаємо, ну все, Як в крипті це часто буває, треба буде списувати все в збиток. І от кінець 2019 року ми вже фактично більше року без грошей, нічого не можемо отримати назад, токену немає, лістингів немає, нам кажуть, ладно, давайте ми вам токен роздамо. І початок 2020 року токени роздають, але ніякого позитиву це не додає, бо ми просто бачимо, як цей токен там падає, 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 падає. І в цей момент будь-яка нормальна людина сказала би, херня ваша стратегія, це не працює. Якщо ви там прям любитель теорії заговору, то ви би ще сказали, та понятно, Карпіловський вступив в зговор, щось там, гроші вкрали, токени не дали. А якщо дали, то не ті і не так, і взагалі всі негодяї, тільки інвестори д'Артаньяни. Коротше, нам видали токен, коштує він тоді 1 з копійками цент, і ми дивимося, як цей токен, неліквідний, нікому не потрібний, фактично з нульовим торговим об'ємом, як він, значить, скочується в 1 цент, 0,7 цента, 0,5 цента, 0,4 цента. Ну, коротше, видали, він і так вже був дуже херовим. І, значить, ще він далі пірнає вглиб і падає ще в 3 рази. І от в цей момент ми вже точно кажемо, ну, точно, значить, на цьому токені треба ставити хрест. Щоб довго не розказувати вам про емоційні качелі, скажу один простий факт. Через 2 роки, коли ми пройшли через зневірення, коли були зломи смарт-контрактів, бірж, купа негативних новин, коли цей токен перевипускали і він навіть змінив вже назву. Ну, коротше, коли там вже весь триндець, який міг стати, він став реальністю, через 2 роки цей токен коштує 82 центи. 240 іксів від нижньої точки, коли токени були у нас на руках, і де навіть хто вірив, міг би цими токенами навіть ще більше закупитися. Точка, в якій наші 600 тисяч доларів інвестицій перетворилися на десятки мільйонів доларів. І точка, після якої за наступні 2 роки токен ще раз впаде в 20 разів. І якщо я вам буду розказувати всі такі приклади, через які я проходив на великих капіталах з величезними іксами, ми тут затримаємося до ранку. Думка, яку я хочу донести, дуже проста. Венчурний підхід в інвестиціях в токени, коли ви можете собі дозволити почекати кілька років, коли ви можете собі дозволити детально вирішувати із великої кількості потенційних угод, у що входити, у що не входити, де у вас є можливість потрапляти в активи на етапах, на яких туди можуть потрапити тільки суперкруті чуваки, чи з нетворком, чи з величезними грошима, чи зі зв'язками, це чудовий спосіб примноження капіталу, якщо займатися цим фахово. В ньому є дуже серйозні ризики, якими треба професійно керувати. Але по балансу шансів і ризиків я вважаю це чи не найкращим інструментом, який взагалі може бути в крипті. А ви мене спитаєте, навіщо я розказую про інструмент, який доступний лише обраним, дуже невеликій кількості дуже заглиблених в індустрію людей. А я вам скажу, що так само, як коли я це робив в 2018 році, з поправкою на те, що я був тоді менш досвідчений, а інвестиційна спільнота точно набагато менш зрілою і набагато гірше інформованою, цей самий підхід реалізовують сьогодні топові українські спільноти. У них є реноме і величезна кількість своєї аудиторії, у них є доступ до таких проєктів, бо вони дуже цікаві, як key opinion лідери і через своє велике ком'юніті фанатів, криптанів, дегенів і так далі. І вони так само, як і я свого часу, не можуть увійти у все, що є класного в ринку, цікавого, перспективного. На всі проекти ніколи не вистачить власних коштів. Плюс ми розуміємо, що криптовалюти в будь-якій стратегії — це все одно зона високого ризику, високого потенціалу, і в таких бізнесах завжди потрібно мати додаткову модель, в якій ти не ризикуєш власним капіталом, але можеш заробити частину того, що зароблять люди в твоєму оточенні. Тому вони створюють такі закриті, непублічні продукти, коли можна зайти тільки з високим чеком, ну там менше ніж 50 тисяч доларів взагалі нема чого ловити, а так, щоб нормально можна було спілкуватися, то це 100 плюс. В такі продукти приймаються тільки інвестори, в яких вже є портфель класичних інвестицій, які вже зрозуміють, що таке крипта, розуміють ризики крипторинку, розуміють шанси, плюси і обмеження таких стратегій. Ну, умовно кажучи, у вас має бути там 250 тисяч плюс якихось інших інвестицій, щоб ця стратегія не була для вас фокусною. Стратегія приватних раундів фактично від вас, як від інвестора, вимагає високої довіри до вашого контрагента, бо ви ніколи не зможете перевірити умови тієї чи іншої угоди. Ви ніколи не будете так глибоко в індустрії, щоб зрозуміти конкретний проект, хороший чи поганий. І вам ніколи не дадуть права обирати, от сюди я хочу, сюди я не хочу. Це фактично формат такого закритого, повністю керованого інвестиційного фонду, де ви надаєте свої кошти на довірі вашому партнеру, у якого є цей унікальний доступ І унікальне ноу-хау, і команда, і інфраструктура, щоб ці кошти щотижня алокувати в якісь цікаві закриті раунди. І така модель не передбачує консультацій з інвестором, що він думає про той чи інший проект, а дуже часто ці проекти навіть називати не можна. І конкретні дані по тому, куди ми взагалі щось вкладаємо, можуть бути розказані тільки після підписання NDA. І вам, як інвестору, треба там задати вже чіткі питання, яка буде модель ризик-менеджменту, скільки відсотків мого капіталу може йти на окрему угоду, мінімум і максимум, який очікувано загальний об'єм портфелю. Бо ви як інвестор не зможете потім впливати, наприклад, на точку продажу, ну, окрім якоїсь там форс-мажорної ситуації, і маєте розуміти, що токени приватних раундів, як от в моєму кейсі, роками можуть бути неліквідними. В моєму кейсі з Noia, токен, який тепер називається Syntropy, став чогось вартувати і став мати якісь вміняємі об'єми продажів через 3 роки після того, як я алокував туди кошти. У мене були інвестиції, де 2 роки я навіть токени не отримував і не мав права їх отримати. А на сьогодні в індустрії є проекти настільки потужні, що вони можуть як умову поставити, наприклад, трьохрічний вестінг або там інші складні умови блокування токенів. Тому це штука для людей з витримкою, які розуміють, що вони і навіщо роблять, які готові занурюватися глибоко, вивчати, з ким вони йдуть в бій. І після цього вивчення зрозуміти, це далі або історія про велику довіру, про дружбу, про якусь більш тісну інтеграцію і про заробляння коштів разом з партнером, або просто проходити повз, бо якогось співуправління, співконтролю ризиків і так далі в таких угодах передбачити фактично неможливо. Якщо у вас є цих вільних 50, 100, 200, 500 тисяч доларів, і ви готові перейти до етапу такого взаємного обнюхування з партнером, вивчення більш детально стратегії, розуміння, чи хочете ви в такому формату рухатися на великих чеках за великими іксами, то залиште, будь ласка, заявочку за посиланням в ролику. Ми ці заявочки передамо дуже крутим, дуже відомим і дуже потужним хлопцям з цієї індустрії. Вони оберуть, з ким вони хочуть поспілкуватися, з ким вони хочуть попрацювати, і вже в форматі персонального знайомства, зустрічі, не знаю, там, зізвону, як кому буде зручно домовитися, будете вже досягати якихось конкретних домовленостей. Певні параметри є вже зафіксованими і кроку вліво, кроку вправо не вийде. Це, по-перше, 100% алокація вашої інвестиції. Тобто ніяких capital call, ніяких графіку платежів. Все фінансування надається в перший день на початку співпраці. Весь ваш капітал буде алоковано суто в приватні раунди. Ніякого трейдингу, криптовалют, біткоїну, це ви все можете самі піти собі купити, знайти в іншому місці. Тільки закриті раунди з високими очікуваними іксами на довгостроковій основі. Точка ліквідності по більшості токенів не раніше, ніж через рік, для багатьох токенів через 2, а то й 3 роки. І чи буде в той момент бичка, чи буде в той момент криптозима, ніхто не знає. Тому є потенціал, що ці 1, 2, 3 роки легко можуть продовжитися до 3, 4, 5. Ви заходите з тезеру, ви виходите в тезер. Немає опції "дайте мені токени, я піду ними торгувати на біржу". Токени в приватних раундах дуже чітко відслідковуються, хто їх куди несе, як зливає, що робить. Винагорода вашого партнеру за весь менеджмент, за доступ до цих приватних раундів, вибір точки входу, точки виходу, все-все-все під ключ, вираховується тільки від прибутку. Немає management fee, от ви поклали 100 тисяч, винули 300 тисяч, з 200 тисяч позитивного приросту заплатите 30%, тобто 60 тисяч. Ви надаєте повний 100% мандат на управління цими коштами. Не буде ніяких перемовин з вами щодо того, входимо, не входимо, виходимо, не виходимо. Ви або в приватному спілкуванні перед входом в угоду здобули для себе достатньо аргументів, так би мовити, reason to believe, або проходите повз. Якщо ви хочете якоїсь звітності, а я сподіваюся, що ви хочете, треба буде підписати NDA, тоді хлопці зможуть розкрити, у що вони входять, на яких умовах, чого очікувати. Без NDA там фактично навіть назви проєктів розкривати неможливо. Із важливого по стратегії це алокація в 20-40 угод. Тобто це не буде алокація ваших коштів в якихось дуже великих пропорціях. І кінцева мета, звісно, вийти з токенів в момент активного жвавого бичачого ринку, який, як ви знаєте, може наступити раніше, може наступити пізніше. І може так статися, що половина вашого портфелю вже буде анлокнута, і ви зможете зафіксувати цей прибуток дуже класно, а половина вашого портфелю залишиться чекати наступного бичачого циклу. Тобто маєте для себе усвідомлювати не тільки ризики цінової просадки, а й ризики точки ліквідності, що ваші ікси можуть розтягнутися на роки, а є ризик, що іксів не станеться. Тому, як ми завжди рекомендуємо, якщо розглядаєте для себе таку стратегію, знайомтеся, ставте багато питань, вивчайте глибоко, аналізуйте, перевіряйте track record, перевіряйте Публічні сліди. Підписуйте NDA, дивіться те, що можна сказати тільки під NDA. І сподіваюся, через пару років подякуєте мені за цей ролик. Ну і якщо вирішите поспівпрацювати, напишіть обов'язково, мені також цікаво за ваші результати. До нових зустрічей. Па-па!